Привіт! А в цьому відео ми познайомимось із крутезним фреймворком Flutter, який дозволяє вам у простий спосіб створювати кросплатформерні застосунки. І в цьому відео ми використаємо Python адаптер для Flutter під назвою Flet, що дозволить вам створити просту програму, яку можна буде запустити у вигляді стільникового застосунку, вебсайту, а також мобільного застосунку без потреби внесення будь-яких змін у код. Це дійсно крутий інструмент. І почнемо знайомство із найпростішого прикладу у вигляді такого собі лічильника. Власне, ми візьмемо найпростіший приклад з офіційного сайту. Це дозволить вам познайомитись з базовим функціоналом і навчить взаємодіяти з простими елементами на сторінці. І перше, що нам потрібно зробити, так це інсталювати Python бібліотеку Flet за допомогою команди pip install. Далі створюємо Python файл і імпортуємо бібліотеку Flet. Використаємо псевдонім F T для зручності. Далі ми створюємо функцію, яка в якості вхідного параметру буде очікувати об'єкт типу page, власне, початкову сторінку. І в кінці файлу виконуємо виклик у F T app, передавши створену функцію у якості вхідного параметру. Тепер ми можемо запустити нашу програму. Супер! Таким чином ми отримали нашу базову сторінку і можемо тепер вносити у неї зміни. Додамо заголовок, змінимо тему на темну, по замовчуванню використовується тема, налаштована у системі. Вкажемо вертикальне вирівнювання для елементів сторінки. По замовчуванню усі елементи ми будемо вирівнювати посередині. Створимо текстове поле для введення значень. Це і буде наш лічильник. Додамо дві функції, які будуть виконуватись при натисканні кнопок на сторінці. Перша – це зменшення лічильника на одиничку. У якості вхідного параметру функція очікує event, подію, яка спричинила виконання цієї функції. І в якості такого об'єкту очікуємо тип даних ControlEvent. Цей об'єкт може надати нам деяку корисну метаінформацію. Що це за подія, який об'єкт її спричинив, на якій сторінці ця подія сталася. І відповідно до логіки нашої події нам потрібно зменшити значення лічильника на одиничку. Для цього звернемось до текстового поля, отримаємо поточне значення за допомогою атрибуту value, зменшимо на одиничку і вкажемо вираховане значення у якості нового значення для текстового поля. Щоб побачити зміни на сторінці, нам потрібно її оновити. Отримаємо поточну сторінку із об'єкту event і виконаємо для неї виклик у метод update. Схожим чином реалізуємо логіку і другої функції, в якій ми будемо збільшувати значення лічильника на одиничку. Тож ми реалізували логіку взаємодії з текстовим полем, та ми поки що його не додали на саму сторінку. Звернемось до об'єкту page і виконаємо для нього метод add. Таким чином ми будемо додавати нові елементи на сторінку.
Додамо елемент row, горизонтальний контейнер. Внутрішні елементи будемо вказувати у якості елементів ліста. Додатково вкажемо вирівнювання елементів у такому контейнері, а вирівнювати ми будемо їх по центру. І в цей контейнер ми додаємо кнопку, текстове поле і ще одну кнопку. Вкажемо, що при натисканні тої чи іншої кнопки повинні бути виконані функції ReduceClick та EndClick відповідно. І, власне, це все, що нам потрібно. Запустимо наш застосунок. І ми бачимо три елементи на сторінці. Натискаємо на кнопки і таким чином зменшуємо чи збільшуємо значення лічильника. Якщо нам не подобається поточне значення, можемо ввести його самостійно і потім вже змінювати його за допомогою відповідних кнопок. Супер круто! Закриємо застосунок. Далі, при бажанні, ви можете перейти на реалізацію того чи іншого елементу і подивитись на його очікувані параметри, як то об'єкт TextField. Він містить багато параметрів. І для прикладу ми можемо змінити ширину цього поля. А якщо ви перейдете у модуль Flet, ви можете побачити величезну купу різних класів, які ви можете використовувати при побудові власного застосунку. Та щоб в усьому цьому розібратись, краще звернутись до офіційної документації. І вона дуже крута. Усі компоненти чітко структуровані по категоріям з купою практичних прикладів, малюнків та анімацій. Та повернімось у нашу програму. І тепер спробуємо запустити наш застосунок у вигляді веб-сторінки. Нам не потрібно вносити жодних змін у код. Лише у терміналі виконаємо команду flet run із вказанням додаткового параметру web. При запуску застосунку автоматично відкрився браузер, і тепер ми можемо взаємодіяти із застосунком через нього. Дуже круто! А якщо нам потрібно перетворити застосунок на виконуваний файл, яким було би дуже легко поділитись із вашими друзями, виконаємо команду flatpak. В цьому випадку буде використаний Python модуль PyInstaller. І по завершенню виконання команди ви отримаєте папку dist із виконуваним файлом усередині. Спробуємо його запустити.
Супер! Усе працює так, як і потрібно, і вам навіть тепер не потрібно встановлювати Python або додаткові залежності. Та замість команди pack рекомендується використовувати команду build, яка надасть змогу зібрати програму максимально оптимізовано під ту чи іншу платформу. І Flet підтримує широкий набір платформ, в тому числі можливість створення нативних застосунків для macOS та Android. Спробуємо створити власний Android-застосунок. Спершу трохи адаптуємо наш проєкт під вимоги фреймворку. Створимо папку S R C, яка буде містити усі файли нашого проєкту, де файл main і є точкою входу у наш застосунок. А також на верхньому рівні додамо файл pyproject точка toml, який буде містити усю додаткову метаінформацію щодо нашого проєкту, назву, залежності і тому подібне. Тепер можемо побудувати наш застосунок. Та щоб створити Android-застосунок, вам потрібно спершу встановити Android Studio, адже Flet при побудові застосунку буде використовувати Android S D K. Цю програму ви можете безкоштовно отримати з офіційного сайту, а посилання залишу у описі під відео. І коли усе налаштовано, єдине, що вам потрібно зробити, так це виконати одну єдину команду у терміналі Flet build A P K. І фреймворк зробить усе за вас. По завершенню виконання операції ви зможете знайти файл із розширенням A P K у папці Build. Далі вам потрібно лише його перенести на телефон або Android-емулятор і виконати встановлення. І при запуску ми отримаємо повністю робочий застосунок, ідентичний тому, що ми бачили на комп'ютері. Супер круто! Тож у рамках цього коротенького відео ми змогли створити нескладний застосунок, який ми можемо з легкістю запускати на різних платформах. А ми зачепили лише самі основи. Тож вам потрібно лише продовжувати досліджувати доступні компоненти і будувати застосунок вашої мрії. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.